Так, всім привіт. Я з роботи приперся. І так, зараз покажу, що в мене тут є. Ну, це в мене тут дюбельки, сверло і сверло по керамограніту. Це в мене для карниза. Карниз буду з собою крутить, керамограніт сверлить. Це у мене на розіграш призи тут. Коротше, тут у мене на тест акумулятори на п'ять тисяч і на три тисячі п'ятсот. Це ліхтар по гарантії мені чоловік прислав, повернув, це ми здамо. А, що в нас тут? Тут у нас є трішки, з'явилось, бо закінчилися були а, ці. Йди. О. А, плати модулі зарядки три амперні, три ампера п'ять вольт. Е, це коли у вас зарядний модуль у ліхтарику слабий, ставиш такий модуль, дуже швидко заряджається. Тоді е, підійшли до кінцю, то підвезли модулі Type-C для заряджання. Стандартні одноамперні. Ці модулі мають один ампер максимальний ток, ці три ампера максимальний ток, поняли? І то, і то для літія. Е, тоді, що в нас іще таке цікаве? Е, оце ось ящик блочків питання, ребятки. Оце зачем ці блочки питання? Дивіться, пояснюю. Пояснюю, оце мій шуруповерт. Це мені зять подарив, каже: "Вова, ти ж їх робиш, каже, зробиш, буде тобі". Він мені подарував. Коротше, я цей шуруповерт зробив. Бешена вещь. Вещь бешена. Діло в тому, що е, в цих старих шуруповертів дуже мощні мотори хороші. Вони такі тягові, реально вони літають. Тільки одне, що банки там нікель-кадмій. Нікель-кадмій — це такі товсті бочоночки, які поздихали, поняли? Ми туди ставимо п'ять штук високотокових акумуляторів. п'ять штук. Тут стоять Sony Murata. Самі лучші акумулятори високотокові. <coughs> п'ять штук. І плату ставимо, яка адекватно їх заряджає, балансує. Але є один мінус. <coughs> Отакий старий зарядник, мій зарядник заряджає. Ваш зарядник, скоріш всього, не буде заряджати е, цей акумулятор. Або буде не дозаряджати, або взагалі заряджати откажеться оцей акумулятор. Поняли? Із-за того оцей зарядник, отакий ось Дніпромаш, он який, треба міняти. Його міняти особо не треба. Дивіться, що не треба. Нам треба блочок. У нас тут блочки. Якщо у тебе е, шуруповерт перепакований або що дванадцятивольтовий, ти береш блочок питання дванадцять і шість вольта. Якщо в тебе шістнадцятивольтовий або чотирнадцятивольтовий, ти береш блочок питання шістнадцять і вісім вольта. Якщо в тебе, як тут, п'ятиакумуляторний, то есть двадцятивольтовий, вісімнадцять двадцять один вольт, ти береш двадцятиодновольтовий блок питання. Дивіться, ось. Це блок питання спеціальний для літієвих батарей. Ось. Дивіться, Lithium Battery Charger. Це спеціально для літія. двадцять один вольт, два ампера. Поняли? І в нього є стандартний виход. п'ять і п'ять на два і один. Ти просто береш цей блочок, вставляєш собі ось сюди сюди, в розеточку. А ми тобі, коли перепаковуємо шуруповерт, коли перепаковуємо, ми тобі в акумуляторі і ззаді оставляємо такий роз'єм. Поняли? І ти цей блочок просто в цей роз'єм вставляєш і заряджаєш свій акумулятор. Поняли? Вставив, пішла зарядка, бачиш? Як заряда, він знов зеленим засвітиться, зарядиться. Поняли? І все, і <clears throat> заряджай свій акумулятор. Оце хто відправляє на перепаковку, з'явилися, бо дуже просили ці блочки, я привіз усі. Якщо в тебе е, п'ятиакумулятор на п'ять отаких банок, то тобі треба двадцять один вольт. Якщо в тебе збірка на чотирьох акумуляторах, тобі треба шістнадцять і вісім вольта, іменно шістнадцять і вісім. Там строго чотири і два вольта на кожний акумулятор, поняли? Ось шістнадцять і вісім вольта. Бачиш? Видно? Видно. А, тоді, якщо в тебе трьохакумуляторна зборка, тобі треба блочок дванадцять і шість вольта. Кожний дванадцять і шість. Видно? Видно, да? А, всі вони однаковий роз'єм мають і всі вони мають індикацію. Індикація. Скрізь індикація, щоб ти бачив, коли заряджається, а коли заряджений твій акумулятор. Все, один блочок я для свого акумулятора вже оставляю, ось хай заряджає. І вам рекомендую. Все. Так що замовляємо перепаковочку, замовляємо блочки питання, кажіть мені зразу з блочком, і ми вам зразу з блочком його і пакуємо. Зробили шуруповерт, виход зробили на акумуляторі, блочок доложили в ко- в подарунок туди. Все, поняли.